Сьогодні робимо огляд на кутову шліфувальну машину від торговельної марки Sturmax. Йде вона упакована в фірмовій картонній упаковці. Для того, щоб захистити оператора під час різання металу, в комплектації йде захисний металевий щиток. Одразу хотів би звернути увагу, що даний металевий захисний щиток легкозйомний. Також для зручного використання даної кутової шліфувальної машини в комплектацію у нас входить додаткова ручка утримання та ключ для того, щоб можна встановлювати та знімати відрізні або захисні диски. Крім того, в комплектацію входить інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки кутової шліфувальної машини до роботи, порядок експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні технічні характеристики. На самій кутовій шліфувальній машині ручка утримання має абразивні вставки, що забезпечує комфортне утримання в руці. В передній частині ручки утримання розміщена кнопка вімкнення, над якою розміщена кнопка безпеки. В нижній частині ручки утримання розміщено механічний регулятор обертів. Корпус, де розміщено двигун, виконаний з пластику. Також хотілося б відмітити, що з правого боку біля ручки утримання розміщена кнопка, натиснувши на яку можна буде змінювати положення двигуна. З правого боку на корпусі двигуна зазначено основні його технічні характеристики, рік виготовлення та серійний номер. Редуктор на даній кутовій шліфувальній машині виконано з металу. На корпусі редуктора розміщена кнопка, натиснувши яку можна зафіксувати шпиндель, цим самим провести заміну ріжучого або зачисного диска. Дана кутова шліфувальна машина комплектується звичайною зажимною гайкою під ключ. Також хотілося б відмітити, що на корпусі редуктора є три місця для того, щоб можна встановити додаткову ручку утримання. Живиться дана кутова шліфувальна машина від двадцятивольтової акумуляторної батареї з макітовською посадкою, тобто на дану кутову шліфувальну машину можна буде встановити будь-яку акумуляторну батарею, в якої макітовська посадка. Розвиває кількість обертів від чотирьох до десяти тисяч. На даній шліфмашині передбачено плавний пуск і на ній встановлено безщітковий двигун. Передбачено в ній захист від перегріву та на ній встановлюється диск діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Вага даної шліфувальної машини становить одна ціла три десятих кілограма і це без акумулятора. Ну, в залежності від того акумулятора, який ви будете використовувати, буде змінюватись дана вага. На цьому у нас огляд кутової шліфувальної машини від торговельної марки Sturmax завершено. Дякую всім за увагу.